Отже, розпочинаємо із господарів футболки сині. Спортивний клуб поліцейських Сумщини. Зараз, вибачте, перехоплення на перших секундах. Сенченко, перший удар. Відбито Мурзою. Добивання ще раз Сенченко, Хомич. Покидає межі паркету. Силова боротьба Кодак Хомич. М'яч пролітає до Мурзи. Мурза на підбирання. Перший удар із далекої дистанції. Ледь не з центру пробиває Токаренко, але перший кутовий для спортивного клубу поліцейських Сумщини. Закидання на Токаренко. З лету 1-0! Нічого собі приклався третій номер. Класно зараз вдалося. Відкриває рахунок у нашій зустрічі 1-0, друзі. Галета одразу ж вздовж бокової простріл. І Котенко на місці забирає м'яч до рук. Шанський на Максименко прибирає на замасі. Віталій удар же і знову ж таки до центру без перешкод. А ось далі Новіков відбір. 2-0 буде, 2-0 буде. Сенченко, Токаренко. Який же момент втрачають спортивний. Можна зараз Галета вивалюється на побачення з під кутом. І знову Володимир Котенко. Реакція. Колесник не переграє зараз він опонента. 2 в 1. Сенченко, передача на Максименко. 2-0. Ось до чого це призводить. 10 хвилин до завершення першого тайму. Хороша така динамічна гра. 2-0, нагадаю, рахунок у нас уже у зустрічі. Зараз можливість Хомич буде прострілювати надалі. 2-1. Артем Галета скорочує рахунок. Як же швидко все змінюється і повертаються газовики до гри. Чудово. Жмут з розвороту. Ось починає. Переходить до команди спортивного клубу поліцейських Сумщини. Кодак, який же удар! Браво зараз і Вадим Мурза. Уважно, надійно в ближньому куті не дозволив, скажімо так, відтіснив суперника під м'яч. Зараз Токаренко удар. Владислав Колесник приймає цю спробу на себе. Токаренко біля м'яча, Кодак іде під заслін, так, і можливо буде Єлшанський. Удар Єлшанського! Владислав Колесник вибиває м'яч з порожніх воріт. Олександра Хомича, Хомич на Мигаля. Мигаль вздовж бокової буде бити на дальню. 2-2, друзі! Рахунок у нас зрівняно! Ось що я й казав, що часу більш ніж досталь розвернути. Закидання на Максима Мигаля. Мигаль. Знову перед ним Олександр Благодарний. Передача на Жмуда! Можна забивати третій! Браво, Володимир Котенко, але з м'ячем все одно ще поки що Газмережі. Закидання на Благодарного. Така силова боротьба. Зараз хто ж її виграє? Ніхто не виграє. Зараз Газмережі підбирають м'яч. Можна забивати третій. Владислав Колесник обіграв на замасі. 100%. Без роздумів буде пробивати. Зараз активний пресинг Жмуда. З м'ячем Олександр Благодарний. Втрачає його. Руслан Жмуд все-таки відбирає. Перекладає під ліву удар. І 3-2. Друзі, рахунок у нас знову змінюється. Вже цього разу виходять вперед. Козолу, передача для Будка. Удар в один дотик. Вище воріт.
Непогано. Хомич. Довгий пас на Мигаля. Пройде, проходить. Класно Мигаль обробляє. Друзі, 4-2. Неймовірний гол у виконанні команди «Газмережі». Відмічав 5 гравців в атаці від СКПС. Сенченко ризикує, але з м'ячем зараз підбирання від Благодарного 4-3. Неуважність зараз. І поруч поки що немає можливості. Ось, можливо, зараз Кодак розхитує Галету, удар в ближній, повз ворота. Пробиває Едуард Царіцин. Довге вкидання в напрямку Дениса Будка. Головою буде боротися Денис. Гол! І забиває м'яч Денис Будко. Чудово! Кидання вперед вже, друзі, така сумбурна дія. Царіцин ще по порожніх воротах пробиває повз. І на цьому все, друзі, фінальний свисток вказує, що перемога «Газмереж» у нас сьогодні відбувається. Така от характерна, вольова, з рахунком 5-3 перемагають «Газмережі».